Привіт, сусіде! Епізод четвертий. Викрадення.
Він повернувся. Це виглядає жутко.
М? У, ти була такою милою дитиною. Коефіцієнт крепоти десять.
Справжня кріпота ось там. Хто несе дохле курча?
Може, той, хто хоче приготувати курча, це не докази.
Тому ми зайдемо і перевіримо. Трініті?
М?
Ти зі мною? Ага.
Алло, ми що, невидимі?
Ми що, невидимі? Ні, ви залишитесь тут, аби дивитися за нами. Будете нашими очима.
Нудно. Точно, ми повинні розділитися. Я патрулюватиму в А Т Б, хто зі мною? Мені більше сільпо подобається.
Гей, народ, дивіться! Він що, захищає вікна від шахедів? З тієї кімнати доносився плач. А? Дивіться, на дверях у підвал висить червоний замок. А? А? Куди він дівся? А... Я не бачу його. А?
Я не знала, що в тебе гості, Трініті.
Так, коли ви повернулися?
М. Зібрання скінчилося рано. До речі, я дещо приготував.
Хм.
Хто хоче снеки?
Я б не відмовився.
Може, ти вже нас познайомиш? Е, так, звичайно, залюбки Енцо, Маріца, Хм. е, Іван і е, Гаррі, Гаррі. <laughs> Ти впевнена? Звичайно, я впевнена. Чого б я була не впевнена? Це Гаррі, Гаррі Поттер.
І чим ви тут займаєтесь?
Ми танцюємо. У нас тут дикі танці. Дикі танці. Без музики. Мама, не позорь мене.
Е, Люба, давай краще принесемо їм закуски.
А, мені вже набридло це. Ви йдете в його будинок, а ми сидимо з дурними раціями.
Я йду додому.
Е, що? Чого?
Я просто...
Мені треба додому.
М.
Нехай йде. В нас є серйозніші проблеми.
Він що, комарів лупить? Здається, він провітрює набздюханий будинок.
А?
І якщо він думає, що я боюся, він помиляється. На що ти там дивишся, Гаррі? Гаррі? О, о, я дивлюся за птахами, місіс Бі. А так, Ларі обожнює цих птахів. Ларі? Ти же казала, що його звуть Гаррі.
Е, Це його друге ім'я.
Ларі Гаррі? А, дякую, батьки, ви найкращі. Бувайте. Хто хоче кексик?
Боже, яка гидота, що з ним не так?
О, він без цукру, в мене діабет.
Смакота.
Забудьте, весь цей план такий же відстійний, як і ці кекси. Я краще піду. А, що? Ти потрібна нам? За рацією буде допомагати мій брат. Якщо не застрягне в тіктоці. <laughs> А я прийшла сюди за снеками. Бувайте! Здається, вона налякана, як і Іван.
А, може, так і повинно бути.
Він забиває дошками вікна, але залишає відчиненими двері. Він розводить тебе. Брехня. Ти ж знаєш, я завжди можу втекти. Так, але тепер він прокачав свій будинок. Капкан. І щось мені підказує не від ведмедів. Нікі, здається, я знайшла ключ від того червоного замка. І я ніде не бачу самого містера Пітерсона.
А? М. А, вибачте, друзі, але я повинен провести сестру додому.
А?
А, а, я пішов.
А? Е.
А, а.
Не дозволяй бути собі слабаком. Кому лимонад?
Дякую, місіс Бейл. А, тільки лимони. А, ні, дякую, мамо.
А як насчет тебе, Нікі? О, ні, дякую, я в нормі, місіс Бі. Що? Моя донька засмучена, бо зараз ти підтвердив, що насправді тебе звуть Нікі, з яким директорка Абананте спеціально заборонила їй спілкуватися. Я не люблю, коли мені брешуть. Прощавай, Гаррі Поттер.
Я дуже розчарована в тобі. Я думала, тема з цим хлопцем закрита. І, до речі, ти покарана. Нікі, що ти робиш? Я йду всередину. Залишайся на рації. Нікі, моя мама права. Я не повинна була цього робити, і тобі не варто. Я це зроблю. Слідкуй за містером Пітерсоном. Добре. Мабуть, він чекає тебе біля дверей, тому ти повинен залізти у вікно на другому поверсі.
Яке ще вікно? Просто подивись вгору.
Стривай, містер Пітерсон вийшов на вулицю. Ні, стій, він тебе не бачить. Давай. Здається, він знає, що ти там.
Я знайшов! Сподіваюсь, працює.
Почекай, куди подівся містер Пітерсон? О, ні, він в будинку.
Яка різниця? Тепер я можу потрапити в підвал.
А?
Спускаюсь.
Тобі краще тікати звідти. Я не бачу містера Пітерсона.
О, ні! Він знайшов мене!
Прийом! Нікі!
Відірвався. Я впораюсь, ми розкриємо всі його темні таємниці.
Позаду тебе! Нікі! Нікі! А!
Розповідай кому захочеш, вони тобі не повірять.
Переклад і озвучка Жені Білозерова спеціально для YouTube каналу «Казки від батьків».